Ви знаєте, з якими цілями і амбіціями ми зібрались на цей хокей. Ми виходимо в нових хокейках.
Ми на чемпіонаті України з жіночого хокею прийшли повболівати за наших дівчат. Сьогодні вони змагаються з харківською командою «Пантери».
И когда сегодня нам выдали эти хоккейки, мы прям, знаете, воспрянули духом, то, что мы команда, что каждый из нас молодец. Вот, мы очень благодарны за то, что нам сделали такой подарок, это просто, ну, невероятно.
Все, так все делаем, все молодцы.
Защита. Все так же по бортам.
Защитники, да, по бортам работают.
Бросать голов не будет, понимаешь? Бери, не бойся, обводи их, они не умеют тоже играть, води их.
Все, я пошла.
ТАПС – це наш спонсор, який підтримав саме цю хокейний клуб наших Придніпровськ, які допомогли цьому составу сьогодні представляти саме Дніпропетровський клуб Придніпровський. Таким чином ТАПС з нами.
Залучення наших сімей до спорту – це свого роду теж психологічна така розрядка. І ми хочемо і продовжувати далі цю традицію, допомагати нашому спорту і через спорт лікувати наші душі. Тож ми сьогодні будемо вболівати за наших дівчат.